Є знижки на Евкалор 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, у чому полягає відмінність між підсніжником та проліском. Чи може це назви тієї самої квітки? Ні, друзі, це різні квіти. І відрізняються вони не лише зовні, а й часом цвітіння. Першими зацвітають підсніжники білим квітом. І це стається наприкінці лютого. Ростуть вони протягом березня-квітня. До речі, підсніжники занесено до Червоної книги України. А проліски розпускаються на місяць пізніше, вони більш теплолюбні, мають переважно дрібні блакитні квіточки. Тому в народі їх ще називають небесниками або небовим ключем. Поетична назва. Отже, підсніжники більш ранні і білої барви, як сніг, а проліски зацвітають пізніше і одягають на себе барву неба. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.